І також дві зміни бачимо і Athletic Futsal. В стійку влучає. Мартинович вже можна і пробити. Пробиває. 6 хвилин нашого матчу позаду. І забиває Дмитро Делятинський. Дуже потужний удар. Від стійки, від дальньої стійки м'яч залітає в ворота 1-0. Тут просто таки ситуація. Ніжник. Ніжник спокійно забирає м'яч до рук Даніл Лука. І швидко вперед. Точно на Ніжника. Той далі на Галича. Галич. Галич. Білик, точна передача. Мартинович. Не зупинив м'яч. Делятинський красиво прокидає м'яч і забиває. Делятинський розпочав цю атаку, і він її і завершив 2-0 рахунок. Зігрався з Олександром Івановим. Є перевага 3-2. В атаку. Передача! Тут класний пас від Дзюби. І не забиває Галич. Іванов набирає швидкість. Передача, скидка Подолянчика. Класна розіграна комбінація і Дзюба робить рахунок 3-0. 18 секунд залишалось у нас.
Ми бачимо зараз атаку Тайфун Дніпро, яка завершується втратою. Ніжнік, Байцур. Класно, як тут. Забити потрібно, а м'яч не залітає в ворота. Як Байцур змістився в центр, пробиває, але спокійно. З цим пресингом впоралися гравці. Байцур, удар, ще один буде. Передача! І забули Олександра Іванова. Віталій Байцур, класний пас. І без шансів пробиває Олександр Іванов. Мартинович. Мартинович не забиває. Лутай. Класний сейф і атака вже червоно-білих. Який пас віддав Подолянченко. Виходять на поле. Залітає? Ні, не залітає. Шарко пробиває, добивання буде, ні. За слабкий удар вийшов у Антона Шарко. І атака у відповідь Галич на швидкості. Проходить, але Лутай. Класна передача. Делятинський зробив скидку, пробив. Муховіков втрачає м'яч. Делятинський сам буде тягнути, пробиває в дальній кут. Удари! Синенко, який м'яч забиває. Перший же удар по воротах Захара Ліса. Передача і другий м'яч. А ну, Захар Ліс <laughs> не своєчасно вийшов на поле.
При рахунку 4-0 для Тайфун Дніпро. Муховіков, кутовий буде. Пас, момент! Шарко! Дуже... Ще. Контратака. Шарко, Шарко! Забитий, Маржановський забиває. І дуже цікава кінцівка цього матчу нас з вами очікує. 4-3. Більше потрібно було віддавати. Були чорний, абсолютно вільний класний пас. І забиває Галич. Все розпочалося з втрати якраз таки Максима Білика. І знову у нас перевага у два м'ячі. Нижнік, порожні ворота, удар буде, ні. Галич. 6-3. Максим Галич оформлює дубль. Також дубль сьогодні на рахунку Телятин. Ну, 4-3. Здавалося, ось вона інтрига буде, але двічі пропускає. Тайфун Юр. Ще більш гострішим кут почав сам для себе робити. Результат у нас 6-3 рахунок на користь ATHLETIC FUTSAL 2, 6 балів. Здобуває команда максимум після двох турів. Тайфун Дніпро поки що без набраних балів. Отже, друзі, Тризуб та Будівельник. Наступний поєдинок. 11:50. Початок поєдинку.